Вітаю! А ось я в своїх помидорах. Помідорів у мене аж чотири рядки, рядки дуже довгенькі такі, різні сорти помідорів посаджували, насаджували. Ось вони всі в цвіту. Так що будемо чекати на урожай. А ось навіть зелений вже є, дивіться. О. Як же ж, о, видно, видно, зелений вже є раннього сорту. Так що скоро, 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 скоро будемо їсти і помідорчики свої. А поки, звичайно, купляємо. Хочеться щось такого добренького, до картопельки молоденького, то сам на салатик купляємо. Вітаю! А ось я в своїх помидорах. Помідорів у мене аж чотири рядки, рядки дуже довгенькі такі, різні сорти помідорів посаджували, насаджували. Ось вони всі в цвіту. Так що будемо чекати на урожай. А ось навіть зелений вже є, дивіться. О. Як же ж, о, видно, видно, зелений вже є раннього сорту. Так що скоро, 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 скоро будемо їсти і помідорчики свої. А поки, звичайно, купляємо. Хочеться щось такого добренького, до картопельки молоденького, то сам на салатик купляємо.